Напередодні Дня Незалежності України у Могилеві-Подільському відбувся традиційний мотопробіг на честь героїв-захисників, які віддали своє життя за волю та незалежність нашої держави. Близько двох років байкерська спільнота не організовувала такі виїзди, адже більша частина команди захищає Україну та займається волонтерством.
В першу чергу це вшанувати загиблих воїнів і привернути увагу людей, увагу міста до цього свята. Два минулих роки ми не проводили цю акцію, тому як більша частина з нас воювали, інші були волонтерами.
Мотоцикл, дорога та швидкість – це те, без чого, кажуть учасники заїзду, не уявляють свого життя. Більше десятка залізних коней вперше за довгий час разом виїхали на центральні вулиці міста. Колона мотоциклів, прикрашених прапорами та українськими символами, прямувала до міського кладовища у селищі Сонячне, аби віддати шану усім загиблим героям. Міський голова Геннадій Глухманюк разом з учасниками мотопробігу відвідали могили загиблих земляків, поклали квіти до пам'ятників та вшанували хвилиною мовчання загиблих за Україну. Міський голова подякував байкерській спільноті за небайдужість та організацію такого патріотичного мотопробігу. Збройні сили України та всі, хто мужньо стоїть за нашу незалежність, заслуговують, щоб про них пам'ятали, а ми, молоде покоління, зобов'язані їм нашим кожним днем. Подолавши чималу відстань, байкери впевнені, що змогли підняти український дух жителя Могилева-Подільського і вкотре нагадати, яка ми сильна та об'єднана нація.
Я сподіваюся, що наш сьогодні мотопробіг підняв настрій жителям міста Могилів-Подільського. То що як-не-як всі трохи в цей час сумні, обурені, злі, але бачимо, що людям наче подобається, всі в захваті, хоч трішки от підняли дух українського народу.